Вправа 347. Прокат човна коштує 24 гривні за першу годину або її частину. Кожна наступна година прокату або її частина коштує 18 гривень. Василь узяв човна о 9 годині 40 хвилин, а повернув о 13 годині 15 хвилин того самого дня. Скільки заплатив Василь за прокат човна? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку нам треба визначити, на скільки часу брав Василь човен. Ну, якщо він повернув о 13 годині 15 хвилин, а взяв о 9 годині 40 хвилин, то нам їх треба відняти для того, щоб дізнатись різницю. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто нам треба від 13 годин 15 хвилин відняти 9 годин 40 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна відняти? Треба звернути увагу, що від 15 хвилин не можна відняти 40, тому нам треба з 13 годин одну годину ще додатково перевести в хвилини. То ми записуємо, що 12 годин можна записати, 13 годин можна записати як 12 годин. Далі одну годину ми запишемо як 60 хвилин. Ну і ще в нас є 15 хвилин плюс 15 хвилин. І треба відняти, переносимо, відняти 9 годин і відняти 40 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тепер від 12 годин віднімаємо 9 годин. Далі від 60 хвилин зручно відняти спочатку 40 хвилин. Додати 60 хвилин. Мінус 40 хвилин. Ну і залишається плюс 15 хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Так, 12 годин мінус 9 годин це буде 3 години. Далі у нас 60 хвилин мінус 40 це буде додати тоді 20 хвилин. І ще треба додати 15 хвилин. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 3 години буде, а 20 хвилин плюс 15 хвилин – 35 хвилин. Пишемо 3 години, 35 хвилин. Час прокату.
Час прокату. Добре. Тобто у нас взяли човен, використали 3 години 35 хвилин. Але ми знаємо, що перша година коштує 24 гривні, а кожна наступна година або її частина – це 18 гривень. То пишемо тоді друга дія. Так як 3 години 3 години 35 хвилин дорівнює, це можна записати як 1 година плюс 2 години 35 хвилин. 3. І пишемо, що це одна повна перша година і 3 неповних наступних годин. Наступних годин. Так? Добре. Тобто ми маємо заплатити за одну повну першу годину 24 гривні і 3 неповні наступні години по 18 гривень. Тоді вартість прокату. Ну що ж нам треба тоді ще раз? 24 додати 3, що множиться на 18. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 24 плюс тепер 3, що множиться на 10 плюс 8. І це дорівнює, перенесемо 24 плюс, це буде як 3, що множиться на 10, плюс 3 на 8. І це дорівнює 24 плюс 3 на 10 це 30, 8 на 3 це 24 плюс 24. І це дорівнює 24 плюс 24 і плюс 30. Так простіше додати. І це дорівнює 24 плюс 24 це 48. Плюс 30 це дорівнює 78. Пишемо в дужках гривень. Так, то ми дізналися, що вартість прокату буде складати 78 гривень. Записуємо тепер відповідь. Отже, скільки заплатив Василь за прокат човна? Пишемо 78 гривень.
Ну що ж, ось таке практичне завдання на розрахунок вартості прокату. На цьому вправу завершено.